Так, друзі, сьогодні у продажу у нас надійне і економічне авто. Це Toyota RAV чотири, дві тисячі двадцятий рік випуску, офіційний автомобіль. І цей автомобіль у нас гібридний, два з половиною літри гібридний двигун бензиновий. Дуже економічний, до шести з половиною літрів розхід палива по місту. Дуже класне авто. Частково передня частина авто в бронеплівці. Гарний темно-синій колір, автомобіль на вісімнадцяти фірмових дисках, на гарній літній гумі. Дуже класно виглядає, жодних зауважень по автомобілю немає. сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг даного авто. Звісно, автоматична коробка передач та передній привід тут у нас. Е, все сервісне обслуговування на офіційному дилері, вся історія є. Е, подовжена у нас гарантійка на офіційному дилері. Тому, друзі, шикарний автомобіль в шикарному стані, економічний, надійний, всі їх знають, всі їх люблять. Це Toyota. Toyota – це про надійність. Салончик у нас шкіра, комбінована з текстилем, темний колір, ева коврики, в ідеальному стані, по салону жодних зауважень, чорна стеля, по дверним картам також без зауважень, гарна комплектація, є безключовий доступ, є у нас обігрів керма, обігрів сидінь, обігрів зони дворників, звісно, повний електропакет. Жодних зауважень спереду також по салону. По керму є невеличкі сліди експлуатації, але зовсім мінімальні. Адаптивний круїз-контроль, утримання в спум-, смузі, датчики зіткнення та, е, сліпі зони. сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки тут немає. Штатна мультимедіа, є у нас камера заднього огляду, є клімат-контроль, підігрів сидінь та керма, як вже казав. Є у нас спорт-режим, екорежим. Все, що для комфорту потрібно, все є. Дуже класний автомобіль, офіційний, в дуже гарному стані. Друзі, авто це у продажу. У нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і в кредитування або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.